Останнім часом е, чую багато заяв е, представників Т Ц К, народних депутатів, членів комітетів про те, що військовозобов'язані, які мали статус обмежено придатний, зобов'язані, ключове, зобов'язані до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року пройти В Л К. А ті е, військовозобов'язані, які не пройдуть, будуть притягатися до адміністративної відповідальності. Ну, тобто штрафувати будуть е, сімнадцять-двадцять п'ять тисяч. Що хочу сказати? Ну, по-перше, що до цього поста я е, в коментарях викладу витяг з цієї норми, щоб кожен міг подивитися і висказати свою думку. Чи є в цій нормі, на вашу думку, е, саме зобов'язання військовозобов'язаного ініціювати проходження В Л К? На мою думку, е, законодавство не містить зобов'язань військовозобов'язаного ініціювати проходження В Л К. Якщо ми беремо законодавство, то порядок направлення на проходження В Л К повністю покладено на Т Ц К. Тобто Т Ц К ведуть облікові дані військовозобов'язаних і направляють на В Л К. У Т Ц К є повний доступ до е, реєстру оберіг, у них є повністю інформація про е, дані військовозобов'язаних, які мають е, чи мали статус обмежено придатних. І Т Ц К було надано дев'ять місяців для того, щоб направити або викликати військовозобов'язаних, які мали такий статус, для проходження В Л К. Тому, на мою думку, будь-які штрафи, які анонсують представники Т Ц К, є незаконними.